Любите щось смачненьке та хрустке? Якщо так, то цей рецепт точно для вас. Бо оці штуки готуються дуже-дуже швидко, а виходять такі смачнючі, просто вау. Беру куряче філе, ріжу його на невеликі такі шматочки, мені його потрібно подрібнити в фарш. Додаю сюди сіль за смаком. Я вибрала ось таку собі приправу до котлет з інтернет-магазину «Лавка прянощів». Там дуже-дуже ароматні прянощі, натуральні, без різних домішок. Десь пів чайної ложки, думаю, буде достатньо, вона дуже ароматна. Також там зараз діють знижки 20% до Нового року, а ще по промокоду OBLINKA моєму додатково 10%. Тож скористайтесь такою можливістю, тому що 30% де ви ще таке знайдете. А ще додам ось таку суміш 5 перців. Можна чорний перець звичайний, але воно така, <laughs> ніби це щойно змололи цей перець. Навіть не знаю, скільки додати, щоб не було таке пекуче, знаєте. Це, до речі, такий подарунковий набір, там такі входять туди спеції. А ще я додам сушеного чеснику, який ми сушили самі. Рецепт у мене є на сторінці, я його скидала. Як бачите, зберігається дуже класно, тому що дехто писав, що чесник збивається в комок і його не можна, скажімо так, відковернути навіть. У мене, як бачите, все супер, нічого не збивається, навіть в пакетах лежить, все супер. Тому дивіться рецепт. Ну, а я це все перебиваю у фарш. Дуже смачно пахне фарш, дуже. Спеції своє зробили діло. Ось такий він виходить. Беру ось такий кругленький лаваш, у мене з цільнозерновим борошном. Ну а далі намащую його фаршем. Ну а тепер розділяю цей шматок на частинки, трикутнички. Приготую кляр. Для цього в миску вбиваю яйця, трохи води, трохи борошна, сіль. Додам трохи перцю чорного. Ух, який ароматний капець. І трохи додам універсальної приправи. І це все перемішую. А тепер беру ось цей трикутничок, обмакую його спочатку в кляр, а потім в панірувальні сухарі. Такі беріть бажано, щоб крупненькі були. І на сковорідку з розігрітою олією.
Ось так, друзі, ціла купа такої неймовірної смакоти хрусткої вийшла. Дуже прикольні штучки, я навіть не знаю сказати, на що вони схожі, але вони такі смачні, що їх хочеться їсти і їсти, і не зупинятись. Особливо у мене тут ще панірувальні сухарі, знаєте, якісь духмяні з приправкою, ну такі смачні. Просто вау, класні штуки, ми вже тут трохи їх потягали, тому це навіть не всі. І це все з одного курячого філе. Тож зберігайте рецепт, готуйте на здоров'я. Ну а мені напишіть будь-який коментар, буду дуже-дуже вдячна. Обіймаю всіх. Не зрозумів, чого чи ні?
Не знаю.
Але смачно?
Да. Дуже.